Усім привіт! Мене звати Наталія Шейко, я практикуючий психолог більше дев'яти років, засновниця АромаАкадемії. І сьогодні я хочу поговорити на дуже важливу тему для кожного українця, для кожної людини, яка опиняється в стресовій ситуації. Це тема стресу і тривоги. А сьогодні, на сьогоднішній день, ми з вами опинилися в дуже складній ситуації. Ця ситуація затягується, ця ситуація виснажує, і нам потрібні всі сили, нам потрібні всі ресурси власні і природи для того, щоб пережити екологічно для себе ці моменти. І сьогодні я хочу поговорити про те, що ж важливо робити прям крок за кроком щодня, щоб залишатися психологічно здоровими. Психологічний стан і фізіологічний стан тіла, стан нашого здоров'я, вони дуже пов'язані. І якщо ми відчуваємо психологічні проблеми, вони рано чи пізно переходять у фізіологічні проблеми. Тому що якщо ми не приділяємо увагу своєму здоров'ю психологічному, своїм думкам, своїм станам психологічним, тіло буде говорити вже через хворобу до нас, щоб ми таки стали піклуватися про себе. Тому для того, щоб не доводити свій організм до того, щоб йому потрібно було нагадувати про себе у вигляді хвороби, я пропоную вам, знаєте, таку екологічну стратегію відношення до себе щодня для того, щоб відчувати своє психологічне здоров'я. Почнемо ми з того, що таке тривожність. Я записала окремий, окреме відео на цю тему, цілий прямий ефір присвятила темі тривожності. Я рекомендую до нього повернутися і подивитися. Там ми розглядали на різних рівнях різні аспекти тривожності, але тут я хочу сказати те, що тривожність властива абсолютно всім людям. Немає такої людини, у якої б не було тривожності. Це наша властивість, яка допомагає нам бути сфокусованими, акумулювати ресурси, коли потрібно для виживання. Тому тривожність – це нормальний стан організму, коли відбувається якась подія. Але, і тут величезне але, коли подія не відбувається, або відбувається подія не, незначна, невелика, а ми реагуємо, наш організм реагує, ніби це велика проблема, ніби це кризова ситуація, В такому стані ми говоримо про те, що це підвищена тривожність. Якщо ми і далі нічого з цим не робимо, якщо ми вважаємо, що це нормально, що це пройде само, або ну, що це якось вирішиться, нам буде е, далі ще складніше впоратися з нашим емоційністю, з нашою роздратованістю, агресивністю. І це може переростати в панічні атаки. Тому що панічні атаки – це не тоді, коли сталося щось, це коли ви нічого не робили зі своїм психологічним станом, зі своїми емоціями, і вони накопичились, і зараз ви не можете їх прожити екологічно для себе, не витримує організм ці емоції, і починається панічна атака. Про панічну атаку також я писала пост, щоб ви розуміли, як виглядає панічна атака, які симптоми. Я залишу в описі під цим відео посилання в, на цю публікацію, щоб ви могли прочитати і дізнатися більше. І так, що варто робити для того, щоб відчувати себе краще кожного дня? Коли ви зрозуміли, да, тобто точка ноль – це зрозуміти, що мені не окей вже так, як я є. Мені потрібна якась допомога. Допомога власна, да, приділити увагу собі, або допомога ззовні, да, щоб хтось мені допоміг. З самого початку варто звернути увагу на те, чим наповнений ваш простір. Це називається інформаційна гігієна. Я також писала публікацію про це і залишу в описі а, посилання. Інформаційна гігієна – це коли ви слідкуєте за тим, що потрапляє в ваш інформаційний простір. Коли ви слідкуєте за тим, про, за тим, про що ви дивитеся, за тим, що дивиться, да, ваша підсвідомість. Тобто ви, наприклад, можете готувати їсти, а фоново будуть йти новини про, про якісь жахливі речі. І все це ваша підсвідомість чує. Вона це все сприймає, вона це все чує, але переварювати, да, і звільнятися від цього часу немає. І немає фокусу уваги на це. Тому дуже важливим є подивитися свої канали в Телеграмі, подивитися свої підписки в Інстаграмі, в Фейсбуці і залишити тільки те, що приносить вам е, як мінімум стабільний стан. Якщо в вашому телеграм-каналі більше трьох інформаційних каналів, ви заповнюєте своє життя непотрібною інформацією. Якщо ви спеціаліст СМІ, якщо ви працюєте в СМІ, якщо для вашої роботи це важливо, Тоді ваш вибір. Але якщо ви не працівник СМІ і це не ваша робота, то тоді, скоріше за все, час, який ви могли би виділити для себе, але виділяєте для того, щоб переглянути інформацію, яка, на яку ви не впливаєте. А коли ви відчуваєте те, що ви безсильні до цієї інформації, ваша власна психіка травмується. Тому що безсилля дорівнює травма. Коли я без сил щось зробити, я травмую ще більше. І це перше. Перше – це інформаційна гігієна. Другий момент, який ми сьогодні розглянемо, це психологічний стан і як ми можемо впливати на нього щодня, роблячи маленькі кроки. Перше, що я вам рекомендую спробувати і взяти в своє життя, це медитації. Це техніка, це інструмент для внутрішньої гармонії. Ми говоримо про створення бази, про створення бази, да, тобто створюючи базу, да, таку власну базу стресостійкості, опори всередині, да, створюючи цю опору всередині, потім, коли ви входите в якусь нову кризову ситуацію, ця опора тримає вас. Тому сьогодні ми не говоримо про швидкі техніки, як звільнитися від тривоги. Сьогодні ми говоримо про те, як створити цю внутрішню опору, на яку ми будемо опиратися і надалі. Але ті ефірні олії, які я буду вам рекомендувати сьогодні, вони допоможуть і в моменті кризової ситуації також е- заспокоїтися і допомогти собі е- згармонізувати, да, збалансувати свій внутрішній емоційний стан. Медитація допомагає налаштуватися, внутрішньо відчувати свої емоції, відчувати, коли перебір вже цих емоцій. Знаєте, так, внутрішньо чистити ці емоції, чути себе. Тому що коли ми так живемо, ми, нам, нам здається, що м- нічого особливого я там і не думаю. Ну, щось таке в голові, але, ну, можливо, в мене так і думок і немає. Але коли ти заплющуєш очі, виявляється, що в голові неймовірна кількість думок, дуже велика кількість думок, які дуже складно вимкнути. Вимкнути думки і переключитися на відчуття – це непросто. І саме тому на багатьох курсах, на багатьох програмах ми вчимося цьому. Я даю свої е, медитації, і на моєму телеграм-каналі є медитації. Знову ж таки, посилання буде внизу.
І кожен день, виділяючи на це десять хвилин, ви можете допомогти собі набагато краще себе почувати. Для медитації ви можете використовувати ефірну олію ладану, яка добре налаштовує, відновлює клітини, на клітинному рівні відновлює і згармонізовує, збалансовує всі внутрішні енергетичні центри. Ладан у нас є чистий, ви можете його приймати внутрішньо, якщо, ну, ми далі поговоримо для різних станів, а для медитації наносите на долоньку, подихали, і стан зовсім інший, ви будете йти зовсім в іншому стані в медитацію. І так само ще ось тут в мене стоїть йога-набір. Це набір із трьох сумішей ефірних олій, і вони під різний стан. Як люди, які займаються медитацією, практикують, ви вже будете відчувати, який саме аромат вам підходить сьогодні. Вони дуже так талановито, я б сказала, створені, і тому ви обираєте на запах. От подобається сьогодні один, ви обираєте перший, подобається інший, ви обираєте інший. І кожен із цих ароматів, він несе свою власну енергію. Ми <clears throat> запишемо, напевно, окреме відео про йога-набір і там про це поговоримо. Для медитацій, медитації з ефірними оліями це зовсім інший рівень вібрацій. Ви відчуєте, як налаштовуватися на внутрішню, внутрішній стан, і контакт з собою стає набагато легше. Наступний крок, який я вам рекомендую спробувати, це щоденник. Психологи всі дуже люблять щоденники, я не виняток, <laughs> тому що це дуже дієва практика. І для тривожних особистостей це, напевно, одна із найкращих практик. Коли ми виписуємо ті думки, які постійно крутяться у нас в голові, ми ніби звільняємо своє тіло, свій мозок від цих думок. Тому кожен ранок я буду вам зараз е, давати ще такий, знаєте, власний протокол, що робити вранці, що робити ввечері. Кожен ранок я рекомендую брати свій щоденник думок і записувати, що там сьогодні в голові. Це можуть бути не різні думки. Кожного дня в нашій голові на дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків старих думок, думок, які постійно крутяться в голові, і тільки малесенька частина нових думок. Коли ми їх виписуємо в свій щоденник, ті думки, які постійно крутяться в голові, і це не обов'язково якісь негативні дуже думки. Це можуть бути думки, які постійно крутяться, просто крутяться і крутяться, заважають думати щось інше. І ми їх виписуємо, і приходить місце, нам ми звільняємо місце для нових думок. Тому спробуйте цей інструмент, спробуйте його тиждень, наприклад, для себе попрактикувати і подивіться, як для вас це працює. Наступний момент – це підтримка. Підтримка е, когось ззовні, підтримка наставника, підтримка психолога, е, Я організувала психологічну допомогу безкоштовно для українців. Ви можете звернутися на, до наших хелперів і отримати безкоштовну консультацію, допомогу і зрозуміти свій стан. Знаєте, найскладніше, коли ти не розумієш, що з тобою відбувається. Тому якщо для вас це актуально, якщо вам це потрібно, зверніться до хелперів, сайт також ви отримаєте внизу, і отримайте допомогу від людини, яка вміє слухати. І тепер моя власна рекомендація для тих, хто відчуває підвищену тривогу, для тих, хто дуже втомлений і потребує відновлення. Перша олія, яку я завжди рекомендую при тривожності, при панічних атаках, це адаптив. Причому, що адаптив є в чистій суміші, є в ролері і ще є в капсулах. Але я рекомендую мати все в трьох. Чому? Суміш, вона більш концентрована, ніж ролер, тому що в ролері ефірна олія розбавлена. І якщо у вас підвищена тривожність, ролером потрібно користуватися майже постійно. Ну, постійно, це як парфум, яким ви користуєтесь. Аромат дуже багатьом подобається, бо він тут складається із дикого апельсину, лаванди, копайби, м'яти садової, магнолії, розмарину, нейролі. І ця суміш, вона достатньо приємна на запах, на, вона має приємний аромат. І коли ви користуєтеся нею як в ролері, ви підтримуєте постійно свій організм в стані, ну, гармонійному стані, да, емоційно стабільному. Якщо ж у вас тут і зараз починається панічна атака, ви відчуваєте задишку, серцебиття сильне, ролер тут і зараз може не допомогти, бо він е, розбавлений, його треба достатньо багато. А ось сама суміш, вона допоможе, е, знаєте, заземлитися і ось ці емоції збалансувати. Саме тому ролер для тих, хто фоново відчуває тривогу постійно, і це от вранці встали, встали, використали, потім там їдете кудись, можна використовувати. Кожні три, чотири, п'ять годин, тобто два-три рази на день їм, ним треба користуватися для того, щоб відчувати себе краще, більш спокійно. Ем, суміш адаптів ви можете взяти малесеньку мініатюрку навіть з собою, так, щоб не носити п'ятнадцять мілілітрів, в сумочці малесеньку мініатюрку. І якщо у вас, ви відчуваєте, що у вас починає, всі люди, які відчували, не перший раз відчувають панічну атаку, вони це відчувають, вони знають, як це починається. І тому ви тільки це починається, ви берете суміш адаптів, капаєте собі на долоньку, дихаєте По-перше, саме дихання вже вас заспокоює, фокус уваги на інше вас заспокоює. І найважливіше, що допомагає, найкраще, що допомагає в панічних атаках, це дихання. І саме тому глибоке дихання і суміш адаптів в комплексі допомагає заспокоїтися і гармонізує ендокринну систему, яка починає викид адреналіну, кортизолу, а суміш адаптів допомагає знизити цей викид гормонів. І так, також ще є капсули адаптів. Я їх дуже рекомендую сьогодні тим, у кого підвищена тривожність. Це, це капсули, які створені на основі суміші і мають ще додатково інші інгредієнти. Один із них – це гамма-аміномасляна кислота. Ендокринологи знають, що ця речовина, вона допомагає збалансувати, гармонізувати, допомагає ендокринній системі працювати збалансовано, працювати без сильних викидів адреналіну, кортизолу, всіх інших гормонів. Вона балансує, гармонізує, саме тому цю суміш, саме капсули адаптів, це заспокійливі капсули. Вони називаються так, заспокійливі капсули, і вони рекомендовані людям, які відчувають сильну тривогу. Мої клієнти, я рекомендую одну капсулу в день, але якщо сильна тривога, якщо ви відчуваєте себе дуже, дуже негативно і налаштовані дуже негативно, то навіть дві капсули в день деяким людям дозволяється. Далі ми вже говорили про ладан. Ладан – це дуже сильна ефірна олія, його називають королем ефірних олій. Не просто так, в нього величезний спектр можливостей. І те, що робить ладан для нашого організму, якщо ми приймаємо його внутрішньо, він відновлює на клітинному рівні, він заспокоює. Наступна ефірна олія – це копайба. Копайба – ефірна олія, яка також має багато властивостей. Вона дуже цінна ефірна олія, це мономасло. Воно не настільки відоме в наших широтах, тому що в нас не ростуть копайські дерева. В копайбі є канабіоїдна система, яка допомагає нам розслаблятися. Саме тому дві краплі під язик допомагають розслабитися в моменті, відчути це розслаблення. І коли ви приймаєте її постійно, вона відновлює нервову систему, відновлює систему організму. І, звичайно, ви не відчуваєте цього відновлення через один-два дні, але через місяць, два прийому ви відчуваєте ці зміни, ви відчуваєте, що ви стаєте більш стабільні, ваша, знаєте, ця опора всередині стає такою більш міцною, і ви можете реагувати на події, які стаються, більш спокійно. Четверта ефірна олія, про яку я хочу сьогодні сказати, це баланс, суміш баланс. Вона, в ній є ладан, в ній є чорна ялина, і це суміш, яка поєднала в собі неймовірні властивості І вона таки тому і називається баланс. Так? Вона заземляюча суміш. Я її рекомендую зранку для того, щоб налаштуватися, для того, щоб згармонізувати свій стан, наносити на стопи, робити масаж стоп. А ввечері можна крапнути декілька крапель в дифузор, і це допоможе звільнитися від напруги пройденого дня, звільнитися від зайвих думок, звільнитися від непотрібної якоїсь, знаєте, негативної енергії, яку ми проживали, да, можливо, проживали в цей день. І його можна використовувати як ввечері цю суміш, так і е, зранку. І зараз давайте покроково пройдемося ще раз такий, складемо протокол ранок, що ми робимо. Вранці у нас десять хвилин медитація. Ви можете навіть не встаючи з ліжка, ви лежите, прокинулись і даєте собі десять хвилин, ви можете медитувати з закритими очима, без навушників, можете вдягати навушники, слухати музику або якісь слова, так, від автора. десять хвилин. Далі у вас є щоденник. Ви виписуєте щоденник, також десять хвилин на щоденник, на те, щоб виписати свої тривожні думки, на те, щоб виписати те, що крутиться постійно в голові, і йти в новий день з чистими новими думками. Далі ви вже встаєте, вже прокидаєтесь, ви берете суміш баланс і робите собі масаж стоп. Ефірні олії будуть насичувати ваше тіло, вже буде зовсім інший стан. Далі ви йдете на кухню, ви берете стакан води і е, використовуєте ефірну олію лимону для того, щоб е, створювати такий, знаєте, м'який детокс. Е, лимон треба також, е, знаєте, потрошку е, вводити в свій раціон для тих людей, у яких було багато різних препаратів, е, для тих людей, у кого багато токсинів в організмі, так, багато стресу, можливо, було. Буде складно одразу пити одну краплю лимону. Тому спробуйте з зубочистки почати. У нас є окреме відео про лимон, можете подивитися. І потім покроково збільшувати свою, своє так, дозування до однієї крапельки. І це допоможе чистити організм від токсинів. А токсинами являються якраз таки ті емоції, які ми відчуваємо, коли проживаємо стресові ситуації. Той кортизол, той адреналін, який звільняється, да, і починає текти по всій, по всьому нашому організму, через якийсь час розпадається, і організм його виводить. Але стресу настільки багато, що він не встигає, він не справляється. Саме тому відчуваємо себе так пригнічено, тому що всі сили організму йдуть на, на постійну ось цю очищення організму. А лимон допомагає нашому організму, і ми почуваємо себе краще. Ви можете заміняти, ви можете е, два тижні, наприклад, користуватися лимоном, потім два тижні користуватися копайбою, тестувати для себе, що вам краще, да, як ви відчуваєте.
Постійно приймати одну і ту ж саму олію не рекомендовано, тому два тижні використовуєте, наприклад, лимон, два тижні використовуєте лаванду, два тижні використовуєте копайбу, два тижні використовуєте ладан. І так само тестуєте, як ваш стан змінюється, тому що навіть та сама лаванда для тривожних людей, я рекомендую її навіть приймати внутрішньо, коли ви відчуваєте цю сильну тривогу, одна крапелька на мед або в воду, і тим самим ви будете заспокоювати свій внутрішній стан, вам буде ставати набагато більш легше проживати ці тривожні події, які стаються. Коли ви змінюєте ефірні олії, вони впливають на різні стани, на різні органи і відновлюють організм в цілому. І ще на ранок я рекомендую приймати комплекс вітамінів Lifelong Vitality, тому що коли організм дуже багато відчуває стресу, знаходиться в постійному, знаєте, такому режимі стресу, дуже багато, у нас і так багато дефіцитів організму, а цей стрес, він вимиває ще більше, він забирає, знаєте, останні сили з організму. І саме тому сьогодні не тільки весною, знаєте, і е, потрібно відновлювати свій баланс і приймати вітаміни, сьогодні важливо це робити е, майже постійно. Дотера рекомендує приймати комплекс Lifelong Vitality два рази на рік людям до сорока років і, і постійно людям після сорока років. Але в такій ситуації, в якій опинились ми сьогодні, я рекомендую ем, різні, да, дозування, але майже постійно використовувати добавки, тому що це допомагає відновлювати ресурси організму і відчувати себе набагато краще. І в нас буде, знаєте, такий протокол на вечір. Протокол вечір розслаблення. Ви можете подихати бріз, це суміш м'яти, кардамону, евкаліпту. Це суміш, яка розкриває дихання, дає дихати вільно, налаштовує, розслабляє. Перед сном її можна включити в дифузорі в вашій кімнаті на двадцять хвилин для того, щоб налаштувати простір для сну. Ви можете використати лаванду, але дуже обережно, буквально одну крапельку в дифузор. Ви можете нанести лаванду на скроні, на задню частину шиї для того, щоб розслабити. Лаванда так само є в суміші Serenity. Serenity – це суміш, де є лаванда, ромашка, вітівер. І це дуже так, знаєте, розслабляюча суміш. Якщо вам не подобається запах лаванди, ну, наприклад, ви можете використати суміш Serenity, там лаванда також відчувається, але не настільки яскраво, і, ну, і ви будете відчувати і інші ефірні олії, і, можливо, Serenity вам сподобається більше. Вечір у нас час розслаблення, і тому, звичайно, масаж, ви можете зробити масаж собі або когось попросити. Да, масаж з ефірною олією, сумішю ефірних олій Deep Blue, наприклад. Це суміш камфорних, і вона допомагає розслабитись. Дуже часто у тих людей, у кого болить голова ввечері, да, через ту сильну втому, сильний стрес, так само нанесення Deep Blue на задню частину шиї допомагає розслабитись тіло і зняти головну біль. Ввечері, якщо у вас сильна тривожність, десь під вечір ви можете використовувати капсули адаптів. Якщо ви приймаєте заспокійливі, якщо ви приймаєте антидепресанти, спробуйте спочатку капсули адаптів, а потім антидепресанти. Мої клієнти, які використовують антидепресанти, говорять про те, що з антидепресантами вони не відчували себе так добре, тому що вони пригнічують. А адаптив не пригнічує нервову систему, а дозволяє збалансувати в нас ваш внутрішній стан, і вам легше проживаються тривожні події. І ввечері другий раз, так, друга частина прийому Lifelong Vitality разом з розслабленням, також відновлення організму важливе. І вечір ми завершуємо, також можемо завершувати медитацією. Ви можете обрати медитацію або зранку, або ввечері. Якщо у вас дуже поганий стан і ви відчуваєте себе вкрай жахливо, спробуйте тиждень робити медитацію і зранку, і ввечері, налаштуватися, знаєте, вирватися із цього стану, а далі визначитися зранку або ввечері і підтримати свій організм ефірними оліями, підтримати свій психологічний стан, щоб сьогодні мати сили. Знаєте, я часто говорю, треба піклуватися про себе, щоб мати сили допомагати іншим людям. Тому що ми тут сьогодні маємо мати величезні ресурси, і в нас є всі можливості для цього. Треба тільки захотіти, треба взяти і робити. І це дасть величезну внутрішню опору, це дасть величезний, ем, величезний резервуар енергетичний, який ви наповните спочатку, а потім зможете віддати всьому світу, віддати іншим людям, які потребують цього. Тому піклуватися про себе для того, щоб краще піклуватися про інших. Я бажаю вам внутрішньої гармонії, відчуття внутрішньої опори, яка дозволяє відчути цю стресостійкість, відчути, що я можу, відчути силу і з цією силою рухатися вперед. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Всім гарного дня і дякую за перегляд.